Я щойно за 1,5 години приготувала меню для себе на цілий день. Це меню, яке я надаю дівчатам, які заходять зі мною в дефіцит на 14 днів. Це меню пророблено особисто мною, як приклад із одного дня. Так, 56 рецептів, 14 днів, різноманітне меню, кожен день різний, на будь-який смак і так далі. Обов'язково сніданок, перекус без цукру, котлети ми зробили на всю сім'ю. Тобто це меню, воно підходить повністю не тільки для вас, тому що це не дієта, ми просто робимо смачне меню і урізаємо калорії, робимо для себе дефіцит. Це все я поясню детально на марафоні, який стартує 3 числа. Якщо ви думаєте, що в моєму марафоні я надаю лише рецепти, то ні. В нас колосальна підтримка, в нас дівчата, ми спілкуємося, в нас живий чат, ми відправляємо свої фотозвіти кожного вечора, тарілочки. Ви заповняєте анкету, я прораховую ваш дефіцит, і ви по цьому дефіциту йдете всі 14 днів. Я надаю меню з фото, з детальним описом, з підрахунком КБЖВ саме для вас. Тому інформації ви на марафоні отримаєте корисної дуже багато. Тому долучайтесь до нашого ком'юніті. Старт 3 числа наступного місяця. Ставайте більш здоровішими, більш щасливішими та пройдемо цей шлях 14 днів разом. І я разом із вами. Пишіть мені в особисті, я надам вам всі деталі.